Ну, хто може повідомити що із Запоріжжя, громадська діячка приїхала і хоче задати питання. От невже нема відкритості і прозорості? От мені цікаво? Звертайтесь письмово. Та я зрозуміла, ну я тут тоді буду ну, ходити, почекаю, можливо, хтось буде йти, когось побачу. Да? Ну так тоді. Ну, от Якщо ніхто не може передати. Ну що давайте тут 30 хвилин погуляємо, подивимося. Можливо, хтось пройде, побачить, ми з кимось познайомимось. Закритість. Тут навіть приймальні нема. Розумієте, у нас в міськраді є приймання мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади, а тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви. Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє Ганна Омельченко із Запоріжжя. Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали? Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися? Так. Давайте поспілкуємося. Охорони муніципальна варта. Мене звуть Євгеній. Да. Ось такі питання до охорони є. До охорони нема. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба ні, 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 ні. А скажіть, будь ласка, так. да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Як це мій хочете? оператор, да. Оператор? Да. Такий маленький же оператор. А що робить? Не має робити? посвідчення оператора. Ми, ну, конечно, ми зараз це намалюємо. малі. Ну, конечно, ми зараз це намалюємо. малі. Вона дуже приємна. Ми б хотіли задати що питання правда? про слухи. От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борис Філатов цю інформацію? Тому що мешканці міста Запоріжжя, ну там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище ніж ми, Ще і ви? так Боже, і наші ви? мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну. Де як? Тому що нашій владі треба ну шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас, від вас один відсоток, угу. тобто хотіли ще питали задати, як він витримує тиск. Пан Борис, який на нього чинять і як він все ж таки працює? Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя, не, не, наша влада взагалі відкрита. Ну от, а де відкрита? От я ну, жодного ну, з... я зрозуміло. Ну знаєте, записатись це одне: записатись, прийти це все розумію. А от де відкритість? Та, от, якщо так от. Тим паче з іншого міста приїхали. Ну, Ви думаєте, ви воєнний стан, дажний на Ні, Ну хто ж працює? Вони ж на місцях так, всі працюють. Працює. Ну так, а що ніхто п'ять хвилин не може виділити. Сказати, Здрасте, Запоріжжя, так. наше місто. А там. Це діє, у вашого мера гаряча лінія. У нашого мера. Так. Наш мер не відкритий, не прозорий. і мера у нас нема. У нас два секретаря. Ну, Я хотіла подивитись, де дуже хороше. Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали із Запоріжжя. Він ну, кажуть, не можемо. В 108-му кабінеті сказали, не можуть. нас Так, а можливо, він захотів, би, ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали із Запоріжжя. Ну, напевно, що день теж на резиновий, так? Ну по світі заступник от по світа медицина, ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати я, питання. Я, я проти мікуйте, я вам представлю, що я це не так, відділу охорони. Так. Я відповідаю за оборону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Та, то, я це не повинна давати вам відповіді, але ж ви можете зайти в інтернет на нас повністю всього. Та все зрозуміло. Хочеться, хочеться прозорість. Отак побачити людей. Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само вчора прийшла, охорона не пропускає, і все, і нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях чи ні. У вас я дивлюсь, люди ваші. Так само мешканці Дніпра кажуть, завітай до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь те саме. Яка різниця? В тіктоці всі всі в коментарях. в Тіктоці сьогодні допис я написала. Бориса Філатова відмітила, що їду до вас. Розумієте, ну, зараз приїду, напишу, що шо ж там. Що, що та. вас не влаштували наші... Тут ні? Ту понятно, що та. через звернення я напишу та, звернення, та, та. але от хотілось такої відкритості, це, нема це, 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 це вийти не суттєво жіноче. Хочу все і зразу. Чого жіноче? Це, жіночі, це розкри, відкритість. Не я як мешканка це, можу віде. пройти усюди, ну, а бачите, все, не дозволяється. Це все, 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 що для вас може зробити. Тільки звернення напишуть властиво за люблю і пропустить, проведемо, допоможе. Так, що... Бачите? Вибачте, на все добре, ну дуже да. раді гостям. Ну, все, зрозуміло, звісно. Пишемо звернення, тому що да, дуже хочеться так. пану Борису задати це питання. Так, але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би, він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Так, да. да, скаже, скаже, добре. Дивіться, яка тут краса. Дивіться, подивіться, яка тут краса. Краса є відкритості, поки не бачимо. Ну що Богдас, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.